Вітаю, друзі. Washington Post і Шпігель одночасно повідомили про те, що вибух на північних потоках, який відбувся в минулому році, координував український офіцер Роман Червінський, той, який зараз знаходиться під слідством. І це пряма атака на головкома Залужного. Найцікавіше, хто ж ті джерела, які дали інформацію цим поважним медіа. Взагалі, за даними співрозмовників цих медіа, цих видань, і нам невідомо, хто вони, але ми робимо припущення, Червінський нібито командував невеликим підрозділом з 6 осіб, і про це знав Залужний. Більше того, там дуже цікава історія про те, як полковник не займався сам плануванням операції, а виконував накази високо поставлених військових. І, якщо казати, то вони підкорялися головкому Залужному. І це найцікавіше. Ну, знаєте, сам Червінський через адвоката каже цим виданням, він заперечує: ні, я цим не займався. Більше того, він каже про те, що всі припущення про моє якесь там керування чимось, або взагалі якісь там зв'язками з цим Nord Stream, це російська пропаганда. Ми цим не займалися, але ці два видання це повторюють. До речі, це не перший раз, коли підіймають питання того, що якийсь підрозділ, який підкоряється особисто Залужному, виконував це завдання. Ще раніше писали про це як німецькі ЗМІ, так і американські. Але знов були джерела невідомі, і знов хтось незрозуміло це повідомляв журналістам. Найцікавіше в цьому питанні, от я відверто кажу, що хто це зробив? От хто ці джерела? Це росіяни або наші якісь довбограї, які хочуть якось там догодити комусь в офісі президента. А насправді головна мета, що в тому, що в тому випадку, це дискредитація Залужного на Заході. Тому що на Заході як сприймають цю історію з Нордстрімами? Вони говорять так, ну це енергобезпека Європи, а чіпати це було не можна, так, Росія країна-агресор, так, ми не купуємо газ через ці газогони, але це фактично напад на енергосистему, це військовий злочин. І тут найцікавіше, знов прив'язується Залужний, вже через Червінського. В цьому ЗМІ пишуть про те, що Червінський Це дуже потужний офіцер, який проводив великі, дуже добрі операції, наприклад, викрадав свідка з території підконтрольної Росії в Донецькій області, який міг дати покази по MH17, які збили, Боїнг MH17, який збили росіяни. Окрім того, там кажуть про те, що він організував ту відому операцію і керував її по вагнерівцям. До речі, на Заході кажуть, що операція по вагнерівцям дійсно могла б бути дуже такою потужною, але не стала через те, що хтось злив інформацію. І досі невідомо, хто ж її злив. Хоча там Володимир Олександрович Зеленський казав, що це він особисто телефонував Лукашенко і казав, ну, може, щось не то сказав, може, щось не то, не тоді телефонував. Подивимось з часом. Але зараз повертаємось до історії з тим, що Червінський нібито керував підривами Нордстріму. Є декілька моментів, на які я хочу звернути увагу. Ну, по-перше, керівниця відділення Washington Post в Києві, це Ізабель Хуршудян, дуже довго працювала в Москві і потужно спілкувалася з представниками російських медіа, ну, в тому числі і Маргаритою Симонян, яка могла стати одним з джерел. Але мене цікавить інше. Чи дійсно вона спілкувалася з росіянами, або хтось з наших полудурків в полукедах вкинув таку інформацію. Тому що українські джерела дуже часто останнім часом фігурують в західних ЗМІ. І це не тільки в цих статтях, але, наприклад, останній раз це було у Саймона Шустера в статті Time. Так от, мені цікаво, що у нас взагалі там відбувається. Ні, я знаю, що Офіс президента – це друшлаг, через який виходить вся інформація, яка тільки може. Але все ж таки, мені цікаво, чи є у нас якісь служби, які можуть зрозуміти, хто вкинув цю інформацію, хто надав цю інформацію, навіщо він брехав, навіщо він це так маніпулює і яка мета особисто тої людини, яка дала таку інформацію. Тому що те, що це брехня, в мене немає сумніву. Ну, скажімо так, я знаю ситуацію, кому підпорядковувався Червінський, і я розумію, що, ну, Залужним це ніяк не перетиналося. Але це окрема історія. Найцікавіше, що, за словами Хуршудян, Залужний знав про операцію, але збрехав Марку Міллі про причетність. І це найцікавіше. Такі припущення можуть робитися на базі якихось доказів. Те, що доказів у пані Хуршудян немає, ми розуміємо. Те, що її джерела вкинули, якщо вони дійсно існували, брехню, ми теж це розуміємо. Але все ж таки цікаво, як таку інформацію будуть сприймати в Офісі президента. Поясню чому. Тому що від офіційної заяви Офісу президента багато що залежить. Якщо вони промовчать зараз, це показує, що їх влаштовує, що така інформація на Заході розповсюджується, тому що вона налаштована не на нашого, не на українського споживача. Якщо ж скажуть, що ні, то тоді, ну, мені це дійсно приємно, і я буду розуміти, що їм не подобається, що на Заході хтось намагається дискредитувати Залужного. І це, до речі, знищить багато, ну, як сказати, версій в тому, що є конфлікт між Зеленським і Залужним. Тому що вже виходить інформація в статтях в Sunday Times, це перше. В Sunday Times взагалі вийшло, що є конфлікт між українськими, американськими, британськими спецслужбами. Українські з одного боку, американські, британські з другого боку. Виходить стаття The Telegraph про те, що є напруження в стосунках між Зеленським та Залужним військовим. Розумієте, якщо це все безпідставно, то я все ще чекаю на відео пана Зеленського з головкомом Залужним, де вони кажуть, що, дивіться, ніяких зняття Залужного не буде, це все маячня. Оце, що ви бачите, це намагання дискредитувати його. І взагалі, найближчим часом ми повідомимо, хто ті джерела, які вкидають дезінформацію в західні ЗМІ. А от якщо цього всього не буде, то велика кількість запитань, чи не погоджені ці історії з кимось, і чи не координує та людина свої дії не тільки в Україні, а, наприклад, в Росії. Ну, тому що від цього так тхне ІПСО, що навіть неозброєним оком можна побачити головну мету. Дискредитація Залужного на Заході показує, що, бачите, він неадекватний, він там нападає на енергосистему, він такий поганий, все, треба його знімати, а в нас в Києві скажуть, ой, ви бачите, ну, навіть вам же це довели, треба знімати Залужного. Тому мені б дуже не хотілося, щоб головна мета росіян, це зняття Залужного з посади головкома, була реалізована руками наших місцевих корисних ідіотів. А їх у нас вистачає в величезній кількості. Вони підкидають дрова в конфлікт, який вони існують, але якщо підкидати постійно дрова, то полум'я розпалиться. Ну і конфлікт буде дуже великим. Саме тому я хотів би звернутися до Офісу президента і нагадати їм, що публічні заяви ввечері – це дуже добре, але хотілося б почути спільну заяву Зеленського і Залужного, і це знищить всі чутки, і це закриє всі питання, і це допоможе Так, зменшенню розколу в суспільстві, яке дуже хвилюється, чи правда про те, що кажуть, що хтось хоче зняти Залужного, чи неправда. Я сподіваюся, що неправда. До речі, всі заяви Єрмака довіри не визивають. А от Зеленського би довіра б викликала, якщо б вона пролунала, коли він стоїть поряд з Залужним. Це було б дуже добре для України. І покарання брехунів, які розповідають про те, що Залужний знав про історію з Nord Stream і брехав Марку Міллі, а це теж допомогло б всій Україні, особливо в очах західних спецслужб і західних політиків. Ну, треба вже закривати рота нашим місцевим брехунам, які займаються підлабузничеством і, як я бачу, непогано допомагають проведення російським ІПСО. Нам це потрібно всім, тому що інакше ми не переможемо. Знищуємо ворога внутрішнього, а ЗСУ вони будуть знищувати ворога зовнішнього. І все буде Україна. Па-па.